У чому підозрюють керівника комісії з азартних ігор? На що скаржаться бійці 211-ї бригади Збройних сил України? Чи понесе нардеп-ресторатор відповідальність за побиття військового в Дніпрі? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. До суду скеровано справу щодо нардепа, який також відомий як столичний ресторатор. Нагадаю, що влітку цього року в Дніпрі він наказав своєму почету схопити та побити учасника бойових дій. До речі, факт, що військовий був з маленькою дитиною, не зупинив зловмисників. За незаконне позбавлення волі людини та заподіяння фізичних страждань суд може на 5 років позбавити волі. Чекаємо вирок. Наступна позиція. 1 мільйон 600 тисяч гривень. Саме таку суму зарплатного фонду привласнили посадовці екоінспекції на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення РФ вони певний час нараховували зарплату колезі-начальнику, який виїхав на Росію. Виявляється, у них були домовленості. Одні вносять неправдиві відомості про виконану роботу до документів, видають накази про преміювання, встановлюють надбавки, натомість втікач повертає посадовцям частину незароблених доходів. Начальник обласної екологічної інспекції та головний бухгалтер підозрюються в розтраті майна в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Встановлюються всі причетні. Далі говоримо з вами про те, що правоохоронець з Рівненщини та його товариш отримали підозру в організації схеми нелегального переправлення чоловіків з України в Білорусь. Так, саме в Білорусь. Раніше ДБР повідомляло про порушення на кордонах з Молдовою та Румунією. А тут мова йде про територію країни, самопроголошений президент якої знає, откуда готовилось нападіння. Порушники вважали, що шлях в ЄС через Білорусь є в нинішніх умовах найбезпечнішим для тих чоловіків, хто не має законних підстав легально перетнути кордон. Маршрут передбачав супровід правоохоронцем клієнтів з Рівного повз усі блокпости до найближчого прикордонного села. Далі естафету приймав спільник, який підвозив до самого кордону і надавав цінні вказівки. Просили за такі послуги 8 тисяч доларів. Зловмисників було затримано в момент отримання плати за послуги. Наразі вони перебувають під вартою. Слідство триває. Нагадаю, що організація незаконного перетину кордону – це сувора стаття Кримінального кодексу. Суд може майже на 10 років позбавити волі і конфіскувати майно.
Напередодні стало відомо про знущання з військових у 211-й понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Збройних сил України. Потерпілі бійці розповіли про факти здирництва, погроз, побиття, знущання з боку командирів. У Генштабі відправили комісію військової служби правопорядку для перевірки. У Міноборони також доручили перевірити інформацію. Командира військової частини відсторонили від виконання обов'язків. Тим часом, враховуючи жорстокість та неприпустимість оприлюднених журналістами даних, Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони відкрила кримінальне провадження за фактом застосування нестатутних заходів впливу до підлеглих та доручила розслідування ДБР. Слідство досліджуватиме матеріали, зібрані Міноборони, повідомлення у медіа та соціальних мережах щодо знущань над бійцями, аби виявляти і попереджати подібні жахливі правопорушення в військових частинах, які пов'язані з побиттям, знущанням і приниженням, закликаємо звертатися в бюро з офіційними скаргами. І наостанок ДБР затримало керівника КРАІЛ за підтримку діяльності в Україні онлайн-казино, бенефіціарними власниками якого є росіяни. Слідчі встановили, що комісія з регулювання азартних ігор, очолювана підозрюваним, не лише видала ліцензію комерційній структурі з російським корінням, але й нічого не зробила в умовах воєнного стану, щоб припинити їхню діяльність. Хоча було відомо, що саме діяльність цього онлайн-казино зашкоджує національній безпеці. Наприклад, дані українських військових, що були клієнтами казино, могли легко потрапити до росіян. Людина, яка контролювала онлайн-казино, здійснювала фінансування ветеранів так званої СВО. Саме інтернет-казино продовжує діяльність на Росії та російських веб-ресурсах. Посадовець КРАІЛ підозрюється в пособництві державі-агресору та у незаконному зберіганні наркотичних засобів у великих розмірах без мети збуту. Під час обшуків у керівника КРАІЛ виявлено та вилучено кокаїн у великих розмірах. Досудове розслідування триває. Раніше ми вже повідомляли про оголошення підозр в пособництві державі-агресору бенефіціарним власникам та топ-менеджерам онлайн-казино та про процес передачі до АРМА понад 2 мільярдів 600 мільйонів гривень, арештованих на рахунках онлайн-казино, пов'язаного з представниками держави-агресора. Далі буде. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.